Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми покажемо, що можна зробити з перестиглими сливами. Так вийшло, що ми приготували сливи для маринування, але коли роздивилися їх уважно, то побачили, що для такого способу консервування вони не годяться, бо перестигли. Тоді ми вирішили з них приготувати сік. Але щоб пропустити сливи через соковижималку, хоч через електричну, хоч через ручну соковижималку струмок, з них треба видалити кісточки. Ось тут у нас і з'явилась проблема, як кажеться, на рівному місці. Кісточки видаляються разом із сливою. І тоді ми приготували сік із м'якоттю без соковижималки. В цьому ролику ви побачите, як приготувати сливовий сік без соковижималки, а потім закрити його на зиму. Для приготування сливового соку нам потрібні сливи у нас 5 кг 200 г, цукор 550 г, вода 400 мл і вода 2 літра 200 г. Друзі, не забувайте підписатись на цей канал, залишити відгук. Також підписуйтесь на ще один наш кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання на цей канал в верхньому правому куті вашого екрану, а також в описі під відео і в закріпленому коментарі. Сливи у нас 5 кг 200 г. Обчищаємо їх від плодоніжки, миємо і викладаємо в каструлю із товстим дном. Додаємо води 80 мл на 1 кг слив. У нас 5 кг 200 г, тому додали 400 мл води. Накриваємо каструлю кришкою і ставимо на середній вогонь, доводимо до кипіння. Знімаємо кришку, хай сливи прокиплять 10 хвилин, щоб вони стали м'які. Друзі, сливи – це не абрикоси, тому нічого страшного, що вони з кісточками. Проціджуємо. У нас сливи з кісточками, тому ми проціджуємо спочатку через друшлаг. Також через те, що тут кісточки, протираємо їх рукою. Ну ось, ми відділили м'якіть від кісточок і шкіри. Тепер переміряємо, скільки у нас вийшло м'якоті. Із 5 кг 200 г слив і 400 мл води у нас вийшло 4 літра 400 мл густого сливового соку. Додаємо сироп. Сиропу потрібно на 1 літр густого сливового соку додати пів літра. У нас густого соку 4 літра 400 мл. Складаємо пропорцію і бачимо, що нам потрібно сиропу 2 літра 200 мл.
Сироп готуємо з розрахунку на 1 літр води 250 грам цукру. Нам потрібно сиропу 2 літра 200 мл. Значить, на цю кількість води беремо 550 грам цукру. Кількість цукру теж вираховуємо пропорційно. Висипаємо у воду цукор, доводимо до кипіння, проварюємо 2-3 хвилини, виливаємо сироп у густий сливовий сік і гарно розмішуємо і проціджуємо суміш через сито або через марлю. Розбавлений сік легше проціджується. Ставимо сік на плиту, доводимо до кипіння і розливаємо його по стерилізованим банкам. Перевертаємо закатані банки вниз кришками. Накриваємо їх ковдрою, хай охолоджуються. У нас залишилось небагато соку. Подивіться, який він вийшов по консистенції. Друзі, приготуйте разом з нами цей смачний сливовий сік. Смачного!